Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні такий в нас, звісно, сніг нападав, але менше з тим, хочу для вас швиденько, просто по основному зніму відео по ось такій машинці, яку нам люди дали до продажу. Друзі, це у нас автомобіль Mercedes-Benz Viano. Так, Viano – це легендарні ті автомобілі з 3-літровим дизельним двигуном, 3-літровий, 140 кВт, 190 кінських сил, V6 тут стоїть. Чисто 2014 року випуску даний автомобіль. І реально дуже-дуже класна автівочка, того що вона мега круто збережена. По пробігу, по-моєму, тут 256 тисяч оригінального пробігу даного автомобіля. По кузову вона вся ціла, без ніяких моментів, без підкрасів абсолютно, в класній комплектації. І ось такий у нас автомобілі іде шоколадний колір. Там на фотографіях буде краще видно, бо я ж кажу, вчора пофотографували, сьогодні за ніч зразу вже сніжок нападав і показую вам відео в такому стані, як ця машинка є. Тобто, що сніжком припало трошки. Але менше з тим, це нам не завадить зробити перевірку лакофарбового покриття. Зараз я вам покажу. О, беремо прилада. До речі, по машинці зразу вам покажу техпаспорт по автомобілю. 3 літри, Євро 5. Машинка заганялася в Україну. Бачите, дата першої реєстрації 22-го року. От вона, получається, скільки там 3 роки їздить по території України ця машинка. От, так, далі. А, 275 тисяч пробігу, вибачаюсь, не 250, 275 тисяч по пробігу даного автомобіля. І зараз вам покажу по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. Так, ліва сторона у нас 113 показує крило у нас. Ліве 101, далі у нас дверка 111, далі дверка у нас 111, поверху ось тут 106, роздвіжна дверка 110, понизу дверка 123, поверху у нас 113, крило заднє ліве 113, 119, 107, зверху ось тут у нас 115, кришка багажника ззаді 115, поверху 128, 128, права сторона, заднє праве крило 108, 114, понизу 107, поверху ось тут, мабуть, сніг попав чи що, 108, 148, 149, 184, 160, тут чуть маленька косметика є, 169, напевно, це поверху крило, а, 140, а може і нема косметики, 156. Цікаво з цієї сторони, скільки буде показувати зверху крило. Зараз я... Ой, щось тут наклацав таке.
А, воно перевернуло екран, мабуть. Ай, коротше. 122, 108. Зараз тут ще візьмемо. 120, 120, 127. Ну, можливо, тут малесенький, малесенький, якась косметика, а може і немає, бо тут прилад показує ще раз. А, зараз включимо по-новому, запустимо. Так, що у нас показує? 189, ну, можливо, 168, 143, 143, 118. Тут все добре. 100, 110, 97, 122, 104, 132, соточка, 121, 110, 101, 114, 108, 108 і капот у нас показує, що в нас? 128, і з цієї сторони капот 122. Так що, бачите, машинка вся на такий рік 14 в оригінальному окрасі, там чуть-чуть крилишко, але це зовсім-зовсім не про що. От вся в оригінальному окрасі, в класній комплектації ця машинка у нас. Зараз я вам пробіжуся, покажу по комплектації, заміри ми зробили і покажу сам загальний вид салону. Ну, тут зверху зрозуміло, що дуже важко щось побачити, але ось так по боках, якщо дивитись на машинку, і ми вчора її фотографували, то вона реально вся є в класному дуже стані. От прям в людини це не перший автомобіль, і просто чисто десь виїжджала там на дальні поїздки. То по кругу вона вся гарненька, без пошкоджень. Отут зона погрузки, де в нас іде, бачите, задній бампер, він заклеєний бронеплівкою спеціально, щоб нічого не поцарапати. Ну, реально машинка домашня, вона, як то кажуть, в дуже класному стані, бо власник за нею дивився. Ні вм'ятинок немає, ні притертості, ні подряпин по автомобілю. Диски на автівці в нас стоять. Зараз скажу, якого розміру, 18 розміру на 245-45 літня гума, ще, до речі, в дуже хорошому стані літня в нас гума. Так що, друзі, ось така ситуація. Оптика у нас іде біксенон в автомобілі, парктронічки перед, парктроніки задні йдуть. Так, далі відкриваємо автівочку. Ну, тут все як у Viano, кожен дерев'яні вставочки, шкіряні тут теж вставки з цього шкіри, повний електропакет у нас іде, датчик світла, датчик дощу у нас, шкіряний салончик у нас по автомобілю, мультикермо шкіряне, велика магнітолка. Так, що у нас тут ще? Люк встановлений, чи це панорамний дах ззаду. Це там понарозказував.
Цей панорамний дах ззаду. От сидіння у нас позаду 3, 2, 2. Столик є у нас. Ну реально, знаєте, така добротна, класна, якісна машинка. От хто знає, що таке Viano, той розуміє. Так, є. Це я вам показав. Зараз ще глянемо по бокових дверцятах. Що вони, електро чи не електро, хоча воно так все позамерзало, блін, ну, менше з тим, зараз глянемо. А, ні, механічні. Механічні дверцята. А ні, електро. Електро, да. Тільки що вони роблять чи не роблять, не розумію. А може, і, мабуть, треба завести, чи що? Ну, зараз я гляну по бокових дверцятах. Так, техпаспорт заберемо. Зараз зробимо запуск на холодно. Реально, машина хороша, круїз контроль є. Пробуємо зараз запустити на холодно. Гляньте. Запустилося все чітко, класно, акумулятор хороший, тобто машинка вся працює, все добре. От, підігріви сидінь у нас йдуть, велика магнітолка з навігацією, Bluetooth, телефон, радіо без проблем підключається. От. Далі, що в нас тут ще є? Підігріви є, це показав. До речі, клімат-контроль у нас іде і для задніх, ось бачите, пасажирів тут є кліма. От виведена, де температуру можна регулювати, і для передніх пасажирів ось тут підігріви скла є. От. Не знаю, може ще щось не побачив, не розказав, але менше з тим. Мене ще цікавить ці дверки, столик, ці задні жабра відкриваються, електро, бачите, є кнопочка. Так все чистенько, в нормальному, класному стані. Ну, типу, гляньте самі, який стан автомобіля. Так, сидіння у нас одне сидіння, столик, друге сидіння, переднє. Трішки сидіння водія, да, тут шкіру треба підправити, а так, типу, підложити, а так, ну, блін, як на мене, реально 275 тисяч, дуже-дуже класний стан. Так, цікавлять мене дверки, ну попробуємо нажати. Ні, щось не працюють, а можливо, вони були замінені просто на механічні дверки. Цікаво. Зараз ми ще з тої сторони попробуємо. А ми зайдемо зразу попробуємо з тої сторони. А воно, мабуть, позамерзало. Не хочеться просто ламати. Зараз так зайдемо, глянемо. З цієї сторони. Що тут у нас робиться? О, тут електродверки, тут працює, бачите? Тобто ліва, ой, права розсувна дверка працює все чітко. Тут ніяких моментів немає абсолютно.
Так. Колоночки ззаду, бачите. О, а ні, ще люк, мабуть, і. Да, і воно це два люка, вони відкриваються, да? Вони кнопочка для відкриття, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, нажимаємо тут кнопку. Да, все закривається, все чітко, класно. А права з лівої дверкою передній треба щось буде розібратися, бо щось вона не працює. Бачите, нажимаємо кнопку, вона не працює. Хоча, я думаю, мало би працювати. Так, є, тут вам показав. Тепер задня ляда у нас. А, камера заднього виду є в машинки. Задня ляда механічна у нас. Ось так виглядає багажне відділення машинки. От. Так що, в принципі, ось такий варіантик у нас є на майданчику. Кого б зацікавив, хто є, вон, оптика передня, як горить, хто є поціновувачем, як то кажуть, ось таких Віано 3-літрових. Будь ласка, можете приїжджати до нас. Так, десь зацепив, приїжджати до нас на майданчик і для себе реально взяти класну машинку. Бо я думаю, таких автомобілів вже просто на пальцях залишилося, щоб перерахувати, от, що вони лишилися, як то кажуть, в живому нормальному стані. Да, бачите, камера заднього виду включилася. Ну, типу, абсолютно. Все спереді, справа. Як виключити стояночний світ спереді, справа? Так. Є підігрівчики. Ну, все, бачите, хто більш там розбирається в таких комплектаціях, я вам так загально покажу. Тут всі кнопочки забиті, все є. Так що, друзі, це світ спереді, справа. Як виключити? Коротше, менше з тим. В общем, ось така машинка в нас є. Автоматичний світ внутрі. Ось така машинка в нас є. Кого б вона зацікавила, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик, подивитися собі і реально покататися, і придбати для себе хороший, класний варіантик. Так що, друзі, всім вам гарного дня. Кому щось не дорозказав, то, будь ласка, набирайте. Пока-пока.